Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Вже після того, як стало відомо про першу телефонну розмову президентів Російської Федерації і Сполучених Штатів, першу оголошену таку розмову з часу, коли Дональд Трамп став новим президентом США, європейські міністри закордонних справ виступили із спільною заявою, в якій наголосили на підтримці України та важливості справедливого миру. У цій заяві підкреслюється, що міністри поділяють мету подальшої підтримки України, допоки не буде досягнутий справедливий, всеосяжний та стійкий мир, мир, який гарантує інтереси України та її європейських союзників. Міністри очікують на обговорення подальшого шляху разом із американськими союзниками і називають спільними целями забезпечення позиції сили для України. Україна та Європа мають брати участь у будь-яких перемовинах. Цю заяву підписали очільники зовнішньополітичних відомств провідних країн європейського континенту – Франції, Великої Британії, Іспанії, Італії, Польщі, Німеччини, очільник дипломатії Європейського Союзу та міністр закордонних справ України. І вона віддзеркалює серйозне занепокоєння європейців з приводу можливості так званих сепаратних перемовин Дональда Трампа і Володимира Путіна. Тим більше, що сам американський президент таких сепаратних перемовин не виключає і вже сказав у Білому домі, що не бачить нічого особливого в тому, що його розмови із Путіним щодо припинення війни в Україні будуть відбуватися без присутності президента України. Як бачимо, вчора Дональд Трамп після своєї розмови із Володимиром Путіним, в якій не було жодного слова про агресію Росії проти України та агресивні дії Росії проти західних країн, тільки поінформував президента України про підсумки цієї розмови і створення переговірної команди, яка має із російськими чиновниками обговорювати подальший шлях до припинення війни в Україні. При цьому Дональд Трамп, вважаючи, що всі подальші гарантії безпеки для України і забезпечення миру на континенті мають бути пов'язані саме із зусиллями європейських країн, навіть не радився із очільниками цих країн щодо своїх розмов із Володимиром Путіним, не кажучи вже про те, що не інформував жодного з них по підсумках цих своїх перемов. І це досить серйозно відрізняється навіть від обіцянок останніх днів, коли у Сполучених Штатах підкреслювали, що будь-який план, пов'язаний із закінченням війни в Україні, має бути узгоджений із європейськими союзниками на Конференції у Мюнхені і тільки після цього оприлюднений американським президентом. Як бачимо, Дональд Трамп відмовився не тільки від цього сценарію розвитку подій, але навіть не згадує свого спеціального представника по закінченню російсько-української війни Кіта Келлога серед тих чиновників, які мають продовжувати подальший переговірний процес. І, очевидно, це може свідчити про те, що поки що у найближчому оточенні Трампа перемогла саме та група, яка вважає, що потрібно припинити озброєння України і домовлятися з Росією щодо закінчення російсько-української війни на тих умовах, які будуть корисними для російського президента Володимира Путіна, навіть не усвідомлюючи, що Путін буде висувати нові і нові умови, тому що метою російського президента є не закінчення, а продовження війни і знищення української державності з подальшим тиском Російської Федерації на країни Центральної і Південної Європи. У апетитах російського керманича Дональду Трампу та представникам його оточення ще доведеться переконатися. А поки що європейські політики із серйозним скепсисом ставляться до цієї розмови президентів Сполучених Штатів і Російської Федерації саме тому, що вона ігнорує європейські інтереси. Колишній прем'єр-міністр Швеції Карл Більдт навіть порівняв цю розмову двох президентів із Мюнхеном 1938 року, із цією принизливою угодою, яку тодішній прем'єр-міністр Великої Британії Невіл Чемберлен разом із прем'єр-міністром Франції Даладьє заключив із двома найжахливішими диктаторами ХХ сторіччя – Адольфом Гітлером та Беніто Муссоліні. Як відомо, ця угода щодо Чехословаччини, про яку Чехословаччину поінформували приблизно так, як Дональд Трамп та його оточення намагається поінформувати Україну, призвела до Другої світової війни, в якій територія Франції була окупована гітлерівською Німеччиною, Велика Британія воювала за збереження свого суверенітету, а Сполучені Штати змушені були стати учасниками цієї війни після нападу на цю країну. І якщо б гітлерівська Німеччина вирішила б тільки воювати із цими демократіями, невідомо, якою б була їхня доля. Адже відомо, що Європа була врятована саме дякуючи тому, що Адольф Гітлер вирішив розірвати союз із своїм новим приятелем, радянським диктатором Йосипом Сталіним. І тільки участь Радянського Союзу у війні проти гітлерівської Німеччини посилила демократії і дала їм шанс жити у тій Європі, в якій вони зараз знаходяться, як і дала шанс Сполученим Штатам стати найбільш вагомою країною світу у 20 і 21 сторіччях.
Про цей досвід Мюнхена дійсно потрібно було б пам'ятати, тим більше, що Карл Більдт називає ці дії Дональда Трампа, коли компроміси відбуваються навіть до початку перемовин, більш принизливими, ніж дії Невіла Чемберлена. Однак з того, що Дональд Трамп сказав у соціальних мережах після своєї розмови із Володимиром Путіним, здається очевидним, що сам американський президент ніколи не торкався жодного підручника історії. Або ж, якщо побачити, що він весь час говорить про спільну з Росією перемогу у Другій світовій війні і ігнорує сам факт існування Радянського Союзу і участь у війні мільйонів українців, читав радянський підручник історії і повірив у його шовіністичний наратив. Але зараз мова йде, звичайно, не про підручник. Мова йде про те, чи вдасться європейським країнам і Україні відстояти своє бачення суверенітету і своєї ролі за столом перемовин, якщо взагалі такі перемовини реально відбудуться. В ситуації, коли новий президент Сполучених Штатів, очевидно, тяжіє до порозуміння з людиною, якою він завжди захоплювався, і злочини якої він намагається вперто не помічати, навіть коли Дональда Трампа тикають в ці злочини носом із президентом Російської Федерації Володимиром Путіним. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канали у Патреоні, Buymeacoffee і Donatello, які допомагають розвивати ці ресурси. Користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube. Перемоги і миру вам! Хай щастить!